Серхіо Бускетс завершує кар'єру. тридцять сім років, Інтер Маямі, офіційне відео в Інстаграм і слова, що розлетілися світом.
Hola a todos. Siento que ha llegado el momento de decir adiós a mi carrera como futbolista profesional. Gracias por estar siempre a mi lado. Estos serán mis últimos meses en el terreno de juego.
Це кінець епохи. Бускетс не просто футболіст, він символ тієї Барселони, яка змінила історію гри і яку називають найсильнішою командою в історії гри номер один. Він фундамент збірної Іспанії, яка виграла чемпіонат світу та Євро протягом двох років. Це гравець, що трансформував позицію опорника. До нього ця роль не грала таким різноманіттям. З ним вона стала мистецтвом. Це найбільш інтелігентний руйнівник, найбільш вдалим прізвищем якого було Октопус, восьминіг, Ель Пульпо іспанською. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet. Поринь у всесвіт футболу разом з Favbet. Октопусом Серхіо Бускетса прозвали через його гру в опорній зоні. Він здавався всюдисущим, завжди висовував щупальця, щоб перехопити м'яч, перекрити передачу чи забрати простір у суперника. Цікаво, що на відміну від іншого іспанця Ікера Касільяса, якого теж називали Октопусом за реакцію на лінії воріт, у Бускетса це прізвисько означало саме його здатність одночасно контролювати кілька напрямків гри. Він був абсолютно революційним рішенням у свій час. Серхіо мав здатність передбачати атаки. Бускетс ще до передачі знав, куди суперник може віддати м'яч. Він зачиняв лінії пасу своїм розташуванням так, ніби мав кілька щупалець, які перекривали одразу кілька варіантів розвитку атаки. Контроль простору – це ще одна надсила нашого сьогоднішнього героя. Він вмів так розташувати тіло, що одночасно перекривав одного суперника і був готовий зустріти іншого. Наприклад, прийнявши правильну позицію між лініями, він і закривав пас на опорника, і ускладнював вихід м'яча через центр. Найчистіший працівник однієї з найбільш чорнових ролей в футболі. Бускетс часто не робив підкатів чи силових відборів, бо йому вони не були потрібні. Він читав моменти, вчасно підставляв ногу, забираючи м'яч ще до того, як суперник встигав розігнати атаку, і ця елегантність в відборі відбилася й на його статистиці. За всю кар'єру, а це понад тисяча матчів, він отримав близько двохсот двадцяти п'яти жовтих карток і лише чотири червоні. Для гравця його позиції це майже унікальний показник. Бускетс був опорником, який контролював хаос без грубощів. Він гасив пожежі ще до того, як вони спалахували. Майстер тактичного фолу і тактичного контролю над поєдинком будь-якої складності. А ще Бускетса протягом усієї кар'єри називають найкращим футбольним диригентом в історії. Оркестратор в півзахисті, він постійно крутив головою, скануючи поле. Завдяки цьому одночасно бачив і партнерів, і суперників. Це дозволяло йому розпочати атаку ще до того, як м'яч потрапив до нього. Щоб пояснити цей ефект у грі Бускетса, ідеально підходять слова Вінсента Дель Боске. Якщо ти дивишся гру, ти не бачиш Бускетса, але якщо ти дивишся на Бускетса, Ти бачиш всю гру. Ще один важливий аспект, який Серхіо вивів на новий рівень, це розподіл ролей у режимі реального часу. Пояснимо в кількох реченнях. Якщо суперник тиснув через центр, він підтягувався глибше і страхував захист. Якщо тиск йшов через фланг, зміщувався туди, закриваючи проміжки. Він був балансиром, який тримав конструкцію гри, щоб команда не розсипалася. Недарма Пеп Гвардіола говорив про нього так: тактично це гравець, який найбільше врівноважує нас. Мені подобається його скромність, його мовчазність і спокій, з яким він приймає те, що він не є настільки яскравим, як його партнери. Він був системоутворюючим гравцем каталонців п'ятнадцять років, і як же швидко пролетіла ця видатна кар'єра. Серхіо Бускетс народився вісімдесят восьмого року в маленькому каталонському містечку неподалік Барселони. Його батько був воротарем Барси в дев'яностих, але завжди залишався в тіні великих зірок епохи Кройфа. Мати навпаки трималася осторонь від публічності, а брат Айтор згодом навіть працював в Сьюдад Еспортіва. Вся родина Бускетсів буквально дихала футболом. Свої перші кроки Серхіо зробив в клубі ю еф бі, Хабак і Тераса, звідки його помітили скаути. Звідти прямий шлях до Академії Барселони, спочатку в команду Ю дев'ятнадцять, потім у Барсу Бі. Він там привернув увагу Пепа Гвардіоли, який бачив у худорлявому хлопцеві не лише сина екс-воротаря, а справжній інтелектуальний центр майбутньої команди. І ось дві тисячі восьмий, йому лише двадцять, він виходить на Камп Ноу, щоб кинути виклик Яя Туре, фізичній машині, який був беззаперечним гравцем основи, і саме тоді Гвардіола робить ставку на Бускетса. Світ ще не розумів цього рішення, але Пеп бачив те, чого не бачив ніхто інший. А сьогодні ми знаємо, Пеп тоді створив грандіозний план на чолі з Серхіо і відкрив своє диво світові, яким він ще насолодився в сезоні сім вісім в тій самій Барселоні Бі. Ну а далі сталося те, що сталося. Велика історія успіху. Один із найвеличніших півзахистів в історії футболу – Бускетс, Хаві, Ін'єста. А ще на початку своєї кар'єри Серхіо нерідко грав в центрі оборони і робив це на дуже високому рівні, але мало хто про це зараз пам'ятає. Якщо нам треба охарактеризувати велич Бускетса, варто сказати наступне. п'ятнадцять років в Барселоні, сімсот двадцять два матчі і тридцять два трофеї. Лише Ліонель Мессі та Хаві перевершують його за кількістю матчів. Він став символом золотої ери Барси, три Ліги чемпіонів, дев'ять титулів Ла Ліги, сім кубків Іспанії, три клубні чемпіонати світу і три суперкубки Європи. За збірну Іспанії сто сорок три поєдинки, плюс перемога на чемпіонаті світу та Євро. Їх зв'язка у збірній із Хабі Алонсо була по-справжньому монструозною і ніхто не міг нав'язати їм гру. Це спадщина, яку неможливо стерти, але найбільше його велич визначають не цифри, а слова. Гвардіола колись сказав: якби я переродився, я хотів би бути схожим на Бускетса, він найкращий опорний півзахисник в світі. Блискуче сутність Серхіо описав журналіст Ель Паїс Рамон Беса.
Серхіо Бускетс завжди любив приймати рішення, випереджати гру завдяки своїй блискучій здатності читати футбол і був реактивним лише тоді, коли йшлося про захист футболки, м'яча та команди. В ці моменти він вмикав інстинкт вуличного хлопця з рідної Бадія дель Вальєс. Друзі запевняють, гроші йому подобаються, але йому не до вподоби, коли торгують його ім'ям. Він завжди тримався осторонь від соцмережі, популізму, був ближчим до партнерів і тренерів, ніж до фанатів, зразковий командний гравець, якого ігнорували в індивідуальних нагородах і на помпезних церемоніях, як от остання золотого м'яча, дехто навіть каже, що Родрі забрав цю нагороду ще й за Бускетса, стиль якого успадкував нинішній лідер Манчестер Сіті. Без нього не існувало б Родрі, це два найкращі опорники, яких я бачив в житті. Так говорить про Бускетса його нинішній тренер Хав'єр Маскерано. Пеп Гвардіола, тренер, який побачив в ньому потенціал, якого не бачив жодний наставник у Ла Масії, кілька місяців тому навіть думав запросити його до Манчестер Сіті замість травмованого Родрі, але Бускетс вже тримав в голові думки про кінець. І давайте будемо чесними, якщо багато експертів визнає, що Хаві та Ін'єста заслужили на золотий м'яч, то чому б в цьому списку немає Серхіо, на плечах якого тримався цей трикутник? У нього була унікальна сила бути непомітним, він грав із трохи згорбленими плечима, ніби приховував таємницю, і справді його геніальність полягала не в тому, що він робив, а в тому, чого не допустив. Він завжди опинявся там, де потрібно. Він читав гру ще до того, як м'яч торкався газону. Він створював простір, де його не було. Я проводжу матч у розрахунках. Це логіка, це передбачення. Разом з Хаві та Ін'єстою він створив трикутник, що дав життя тікітаці. Його фінти стали легендарними: відкат м'яча підошвою, поворот п'ятою, замасковані передачі, які розрізали оборонні лінії, мов ніж. Він робив просте настільки ідеально, що це здавалося геніальним. Але час невблаганний. Коли Барса змінилася, гра пришвидшилася, а Бускетс сповільнився, його невидимість зникла. Він став помітним не через блискучі дії, а через те, чого вже не встигав. І все ж тренери і гравці одностайні, замінити його було неможливо. Маскерано пішов у центр захисту, бо не міг посунути Бускетса. Де Йонг роками шукав спосіб, але так і не знайшов. Він був єдиним ідеальним опорником і стане по-справжньому видимим тільки зараз, коли піде. Ти винятковий, залишаючись звичайним, підсумував Серхіо Рамос, пояснюючи значення Бускетса. Найкраще ж, можливо, сказав Хуан Роман Рікельме. Бускетс перевернув світовий футбол. Він єдина п'ятірка з усіх, кого я знав, що насправді є десяткою. Він робить все правильно. Відтоді, як він з'явився, почали говорити, що п'ятірка має добре пасувати, що якщо команда грає погано, то це через погані передачі опорника. Ми забули, що раніше робити гру мав десятка, а п'ятірка мала лише опускатися між центрбеками і контролювати фланги, але Бускетс, він один такий. В дві тисячі двадцять третьому він поїхав до Америки, Інтер Маямі і нове життя поруч із Мессі, Альбою, Суаресом і Маскерано. Там він виграв ще два трофеї – Кубок Ліг і ем ел ес Supporters Shield, Там провів останні сто п'ять матчів. Син воротаря, який грав у Барсі в часи Кройфа і виходив на поле в довгих штанах, Бускетс став легендою футболу. Півзахисник настільки універсальний, що грав за двох, або ж для виконання його ролі було потрібно двоє гравців. Він був продовженням тренера на полі завдяки своєму відчуттю моменту, метрономом і візіонером, який здавався невидимим для тих, хто не бачив у ньому харизми, але водночас робив кращим і партнерів, і команду в цілому. Він ніколи не був запасним і піде з футболу як гравець основи, коли завершиться сезон в ем ел ес. У Інтера залишилося ще п'ять матчів регулярного чемпіонату перед плей-офф, фінал якого відбудеться шостого грудня. Цього часу достатньо, аби ще раз насолодитися його футбольним інтелектом і, можливо, знайти когось схожого на нього. А можливо, саме Бускетс знайде свого наступника, адже він твердо вирішив стати тренером, як Хаві, Ін'єста і, звичайно, його наставник Гвардіола. І не випадково саме Мессі сказав про нього разом майже від самого початку і до кінця. Привілей насолоджуватись твоїм футболом, Бусі, і в нас ще трохи залишилося. Привілей грати з Бускетсом. Про це говорило так багато топ-футболістів в своїх прощаннях із Серхіо. Це дуже влучне слово «привілей». Зараз Інтер Маямі буде грати all-in, щоб Бускетс покинув футбол чемпіоном. До речі, цей сезон може стати і останнім в кар'єрі Луїса Суареса, тому ставки тут зростають і нам варто очікувати вогняного футболу від Мессі, Бускетса і компанії. І ось ще деталь, що робить Бускетса особливим. На полі він завжди був тінню, але в житті міцною опорою для своєї родини. Його дружина Елена Галера, колишня медсестра, стала головною підтримкою. Вона подарувала йому трьох дітей – Енцо, Леві і Ромео, а ще стала однією з найближчих подруг Антонелли Рокуццо. Їх родинний зв'язок з Мессі дуже міцний. Поза футболом Серхіо довів, що він бачить наперед не лише на полі, він інвестував у стартапи і бізнес, рослинне м'ясо Хеура, кав'ярні Маноло Бейкс з Тяго Алькантарою, бургерну Вісіо з Мессі, Ін'єстою та Грізманом. Він зайшов у нерухомість і збудував розкішний дім у Сіджесі з видом на море, і це успішні бізнеси. Хеура не просто хобі, бренд показав десятки мільйонів виручки і отримав великі інвестиції і навіть кредит від Європейського інвестиційного банку. Маноло Бейкс виріс у мережу з десятками точок і мільйонними оборотами. Компанія купила права на легендарні Манолітос за два з половиною мільйони євро. Це серйозний бізнес-крок. Вісіо – бургер-стартап, що залучив сімнадцять мільйонів євро за участі зірок футболу і планує доходи в десятки мільйонів. Це справжній Бускетс, людина, яка перевернула футбол, але залишилася скромною, далекоглядною і відданою своїм. Не випадково його друзі кажуть, Бускетс – це не лише стиль гри, це стиль життя. Нинішній тренер Інтер Маямі Хав'єр Маскерано привідкрив завісу стосовно найближчого майбутнього. Ми вже говорили раніше, і Бускетс сказав мені, що спробує себе в тренерстві. Я не знаю, скільки часу це займе, але в нього є всі необхідні якості. Навіть у фіналі кар'єри він залишився тим самим Бускетсом, тихим лідером, людиною, яка будує гру навколо себе. Його останні слова про родину: «Дякую дружині і дітям, ви стовпи мого життя. Дякую, що завжди поруч». Це не просто прощання з футболістом, це прощання з невидимою магією, яка тримала цілі команди. Ми будемо сумувати не лише за тим, що бачили від Бускетса, а й за тим, чого ніколи Не помічали. А завершити хотілося б одним епізодом. Згадайте той момент. Півфінал Ліги чемпіонів, Реал Мадрид проти Барселони на Сантьяго Бернабеу, і раптом Бускетс віддає асист, який водночас можна назвати і найпростішим, і найскладнішим в світі. Простим, бо це всього лише м'яч, котрий потрібно відкатити партнерові на півметра, і найскладнішим, бо щоб це зробити, потрібно бачити те, чого інші не бачать. Потрібно відчувати простір, наче він розкритий на долоні. Потрібно знати наперед, куди побіжить партнер і де залишиться суперник. Бускетс в тій секунді грав не тільки з м'ячем, він грав із часом. Він зупинив його для всіх, окрім себе, і це суть великого футболу. Перетворювати буденний дотик у магію, яка змінює хід матчу, хід історії. Серхіо Бускетс. Скільки разів він робив те саме, пас, який виглядав звичайним, але був єдиним можливим серед тисячі інших. Скільки разів його дотик розрізав лінії суперників, відкривав світло там, де була темрява, і саме тому епізод із Мессі так перегукується з історією Бускетса. У них обох футбол – це більше, ніж сила чи швидкість, це здатність бачити невидиме. Якщо сподобалося відео, буду радий, якщо віддячите за наш контент своїми красивими гривнями. Закиньте прямо зараз донат на підтримку Сил оборони України, зборам яким ви особисто довіряєте. Це інвестиція і в безпеку країни, і навіть в майбутнє українського Ютубу. Дякую.